Отже, представляю четвертий урок у темі з вивчення роману Жуля Верна «П'ятнадцятирічний капітан», який носить назву «Проблема рабства у романі Жуля Верна». Як традиційно, урок розпочинається з інтерактивної розминки, де учні можуть зайти ось за таким посиланням, точніше, ви можете зайти і створити учням гру, тобто за описами, портретами впізнати героїв твору. Це ресурс Бамбузле. Далі ми прямуємо і можемо з учнями погратися ось таку гру, наприклад, розділити друзів і ворогів Діка Сенда і отримати відповіді, статистику, скільки правильних, скільки неправильних. Також є тестоленд, і вчитель може вибрати собі те, що йому більше до вподоби, тобто це тести за попередньою темою «Описи природи в романі» та «Друзі Діка Сенда». Далі ми занурюємося в контекст. Тут я пропоную рубрику «Я так думаю», прочитати вислови і пояснити їх. Тобто це, власне, епіграфи до уроку. Можна пояснити на початку, можна в кінці, вже як вчитель запланує собі. Обов'язково кожен урок із зарубіжної літератури для шостого класу містить вавхук.
Уявіть собі, корабель дрейфує в океані без капітана, а керувати ним доводиться п'ятнадцятирічному хлопцю.
Так. Ну і далі йде е, таке загадкове запитання, яке стимулює учнів до розгадування загадок на уроці. Також на уроці присутній обов'язково е, Персі Джексон, який також
Рабство – це не лише кайдани на руках.
дає якісь вказівки до уроку. Знову ж таки, учням цікаво, ви можете ці слайди показати у різних, на різних етапах уроку. От, власне, як вчитель, я ж кажу, собі запланує. Далі у нас мета уроку, актуалізація, що ми вже знаємо. І ми переходимо до основної частини, читаємо, аналізуємо, відчуваємо. Урок я побудувала, скажімо, в таких три, напевно, напрямки, оскільки це тема об'ємна, об'ємний матеріал, розраховано на те, що учні і читають, а інколи не читають, тому є і запитання, є цитати до тексту, і також є відео, яке переказує розділ, де Негоро і Гарріс зустрілися. Ну і також є, скажімо, матеріали до аналізу розділу «Щоденник Діка Сенда» на слайді. Тобто ви можете собі варіювати і запитання, і перегляд відео, і разом з тим роботу з слайдами. Ну ось зразу ясно ми проговоримо, що таке рабство. Визначаємо, з якою метою Дік Сенд вводить ці теми, і ось ще історична довідка, і, власне, цитати з тексту.
над якими ви можете попрацювати. Тобто вам не треба вже шукати у підручнику тощо, а учні можуть читати, наприклад, із того, де ви будете їм демонструвати дану презентацію. Аналіз розділу «Змова работорговців» проходить ось так.
Отже, уявіть собі, глибоко-глибоко в диких хащах. Але, як ми вже зрозуміли, щось пішло. Час була одним із головних центрів. Просто хотів якось повернутися до Африки. Ні. Що мав прибути в Чилі, врешті-решт розбився біля берегів.
Бачимо, навіть є цитати, і ми опрацьовуємо якби цей розділ роману. Далі у нас ось можемо його так опрацювати, можемо ще учням поставити запитання. У нас є світлини героїв на кожному слайді, що дозволяє учням краще зрозуміти той чи інший образ. Далі ми обговорюємо розділ «Втеча із Африки» місіс Уелдон, розділ «Порятунок у термітнику». Теоретичний матеріал, точніше, такий відтворювальний матеріал, переплітається із мозковими штурмами та з іншими видами роботи. Ну і шлях до Казонде. Знову ж таки, до кожного розділу роману додані цитати, наскільки це полегшує роботу вчителя на уроці. Знайомимося з щоденником Діка Сенда і знову ж таки на світлині Дік Сенд. Ще проговорюється тема рабства, власне, по дорозі до Казонде, ну і зустріч Діка Сенда із Дінгом. І ми переходимо до аналітики осмислення. Тут у нас присутні різні типи завдань, це може бути групова робота, це може бути, можуть бути завдання творчого плану, це можуть бути ось робота зі штучним інтелектом. Ось такі стар завдання, тобто тести, і док завдання, тобто вчитель може вибрати те, що йому до вподоби. Закінчується такий урок блоком «Що кладу у свій рюкзак знань», тут рефлексія і також мікротрансформація. Знову ж таки, учні отримують запитання, чому їм ця тема цікава і чому вона актуальна. Зокрема, у мікротрансформації йде мова про гідність, що дуже нині актуально серед молоді. Підсум... Домашнє завдання, підсумкові запитання, ну і ось такий урок. Урок можна провести, розрахувати на одну годину, можна на дві, як вам вдасться, але я вважаю, що все підібрано, тому ясно, що за один урок можна встигнути. Ну і чекайте ще останнього уроку по даній темі, який говоритиме уже узагальнить подорож наших героїв і носитиме назву «Незвичайні».